Добрий ранок, місто Кривий Ріг. Криворіжці, дивимося з вами на безпеку на сімнадцяте-вісімнадцяте листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Кривий Ріг, дуже уважно, у вас ракетна загроза і шахедна. Є загроза фізичних ушкоджень людям. Буде працювати П П О, але щось можуть не збити, воно пролізе. Будуть старатись збити це за межами міста. Але є варіант, ну, є такий варіант, що щось таке прорветься. Тому будьте уважні і бережіть себе. Так, Криворіжський район дивимося. сімнадцяте-вісімнадцяте листопада, чи є загроза мирним людям? Район дуже погано. У вас від уламків шахедна буде атака, від уламків є загроза для тих, хто в спецодягу працює на якомусь підприємстві або формі. Будьте уважні, бережіть себе. Побачимо з вами завтра, подивимося, що нас чекає далі.